Якщо сталася раптом така ситуація, що ви відчуваєте, що у вас защемило сідничний нерв, біль по всій довжині ноги, можливо, обмеження рухливості, що ми можемо зробити, які вправи з йогою можна спробувати собі яким чином допомогти? Взагалі, це ті вправи, які нам відкривають поперековий відділ, тобто скруглюють поперек. По-перше, кішка. Таке положення, легка вправа, вони всі легкі. Ми ставимо руки, щоб були прямі кути до підлоги і коліна теж так. І робимо з видихом скруглення. І потім дихаємо в цьому положенні, залишаючись в цьому положенні деякий час, уявляємо, що ми розкриваємо поперек назад, вгору, і нерв звільнюється. Постояли, виникає бажання змінити позу, випрямлюємось. Можна повторити, зробити ще декілька разів з фіксацією, скільки для вас буде приємно. Це видих, скруглення і дихаємо. Куприк під себе, підборіддя до себе, щоб найкращим чином скруглювалася вся спина. І на вдих випрямлення. Ще декілька разів цю вправу. Далі баласана, поза дитини. Витягуємось, розводимо коліна і витягуємось у довжину. Якщо не виходить баласана з розкриттям колін, ви можете побути так. Угу. Тепер шашакасана, заячі вуха. Розводимо коліна трошки, щоб у нас помістилась голова. І ми будемо скруглюватись, підставляючи голову між колін. Схоже на спробу зробити, як на початку виглядає кувирок. Але при цьому ми ні грама не натискаємо на шию, на голову не можна вставати. Ми голову підкладаємо, але вага залишається повністю на ногах. Ну, трошки на руки, ні на шию. Куприк під себе, підборіддя до себе, видих. І далі там дихаємо в цьому положенні теж.
З опорою на руки піднімаємо корпус, коли вам захочеться змінити позу. Відпочили, повертайтесь знов, зробіть декілька підходів, 3 підходи чи більше. І можна робити довше фіксації в позі, ви просто спокійно дихаєте і уявляєте цей процес оздоровлення. Добре, далі ми пересідаємо так, щоб у нас ніжки були попереду. Пересядьте, як вам зручно. Пащимотанасана. Щоб підійти до цього положення, ми спочатку готуємось, підводимо ніжки до себе, охоплюємо ніжки коліна в кільце рук, витягуємось корпусом, наближаємось корпусом до ніг. І тепер нам треба відновити це положення трошки з нахилом. Виїжджаємо п'яточками вперед, п'яточки трошки розкриваємо, щоб коліна встало прямо, не носочки розкриті, а наче трошки п'яточки. Сідниці можна ручками відвести назад. Прилаштовуємось корпус до ніг, коліна зігнуті, наскільки це необхідне, щоб корпус опинився на стегнах. Вдих, робимо таке, витягуємо себе вперед, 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 подалі ребра, ближче до колін, вище. І опускаємось. Можна ще так декілька наче крочків вгору зробити ребрами. І потім залишаємось в цьому положенні і дихаємо. Уявляємо, що розкривається та зона, яка треба поперек, і звільнюється нерв. Будьте стільки фіксація, скільки вважаєте за потрібне. Відчуваєте, що відбувається щось таке, що треба, побудьте довше. Коли треба вставати, ми не різко це робимо, а повільно, з опорою на руки. Підставляємо руки, повільно повертаємось корпусом. І ще перекладаємо ніжки вперед. Можливо, тільки так у вас вийде, можливо, вийде завести коліна над коліном. Складаємо ту ніжку вгору, з якого боку ми відчуваємо цей біль. Можете зробити на обидві сторони. І так, ми склали таким чином ніжки або так, або як вийшло так. Да?
І спочатку вирівнюємо сідниці рівно, симетрична опора. Далі ми робимо м'яко-м'яко рух по колу, наче грудною кліткою малюємо коло. Виїхали вперед, виїхали назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Скануйте відчуття там, де ви відчуваєте, що ось під цим кутом я відчуваю там полегшення, звільнення. Зупиняємось і фіксуємо це положення. Спокійно дихаємо, поки приємно. Угу. Добре, підйом, як завжди, підставляємо руки, піднімаємось повільно з опорою на руки. Якщо треба, зробити на інший бік. Перекладаємо ніжки, те саме все робимо на інший бік. І ще вправа лежачи. Щоб лягти, підставляємо лікті, з'їжджаємо поперек, поклали обережно, підводимо до себе ніжки, можна трошки розкрити, павана мукта, куприк внизу, не піднімаємо таз, куприк внизу. Лягаємо, підтягуємо ніжки, наскільки комфортно, і залишаємось в цьому положенні, скільки приємно. Угу. Підйом, коли буде треба, підніматись ми робимо теж повільно. Ставимо ніжки, ставимо лікті, м'яко себе піднімаємо, підставляючи руки. Ага, добре. Бажаю вам здоров'я, бажаю покращення самопочуття. Якщо не допомагають асани, будь ласка, звертайтесь, не затягуйте, звертайтесь до спеціаліста, до врача. Гарного самопочуття.